Вітаю на каналі Марусина Кухня. Сьогодні готуємо смачний кіш з куркою та грибами. Сьогодні готує невісточка, а свекруха коментує. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Отож, розпочнемо. Насамперед підготуємо всі продукти для начинки.
Курячу грудинку нарізаємо довільними шматочками отакими. М'ясо порізали. Печериці нарізаємо шматочками.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео. На пательню даємо трішки олії та м'ясо, перчимо та солимо до смаку.
І підсмажуємо.
Сир натираємо на грубій тертці. Цибулю нарізаємо півкільцями. На пательню до м'яса додаємо гриби, у нас печериці.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитесь мої відео, з якої області, міста чи села. Мені буде дуже цікаво знати, звідки мої глядачі.
Сюди ж додаємо цибулю, нарізану півкільцями, і підсмажуємо все це гарно. В миску висипаємо двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна, сіль, цукор та масло кімнатної температури. Усе добре перетираємо.
Додаємо одне яйце і збираємо тісто до кубки.
Але якщо ваше тісто буде надто тверде, то можна додати два яйця. Залишаємо тісто на двадцять хвилин відпочити в холодильнику. Поки наше тісто відпочиває, ми приготуємо заливку. Для цього нам потрібно три яйця.
Трішечки присолюємо, збиваємо, додаємо вершки, збиваємо.
Тісто розподіляємо по формі діаметром двадцять чотири сантиметри. Запікаємо в духовці протягом десяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Поки наше тісто запікається, повернемося до начинки. У нас вже гриби з м'ясом охололи, тому ми сюди просто на пательню додаємо сир, перемішуємо все гарно.
Пройшло десять хвилин, витягли наш пиріг з духовочки, висипаємо сюди начинку.
І заливаємо заливкою із яєць та вершків.
Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів.
Ще тридцять хвилин.
Ось спікся наш кіш.
Ось дивіться, який він гарний вийшов. А пахне як гарно. М-м-м. Зараз будемо пробувати. Уже свекруха йде пробувати. Свекруха йде їсти, що невістка приготувала. М-м-м. Друзі, дуже смачно.
Готуйте, дуже смачно. Готуйте, радуйте своїх рідних та близьких, а я вам бажаю всього найкращого, здоров'я та мирного неба. І до зустрічі на Марусиній кухні.